Депресивна складова біполярного розладу і депресія як така. Яка диференціація, яка між ними різниця, як не заплутатися?
Депресія як така, якщо мова йде, власне, про депресивний епізод, так?
Угу, так.
То депресивний епізод, який вперше в житті людини виник, це може бути наслідком, наприклад, стресу, так, гострого стресу, може бути обтяженим переживанням горя, втрати, може бути наслідком, не знаю, вживання там надмірного алкоголю, може бути ще чимось. Тобто причин може бути дуже багато для появи окремого депресивного епізоду. В той же час він може бути, наприклад, першим епізодом рекурентного депресивного розладу, вони потім, скоріш, будуть повторюватися, ці епізоди, або може бути частиною біполярного розладу, де будуть, крім депресивних, іще й гіпоманіакальні або маніакальні стани.